Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Вітаю всіх. Сьогодні вівторок, двадцять шосте серпня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Radio NV. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і починаємо з аналізу ситуації на війні. В новинах вже чули дані зі свіжого зведення Генерального штабу Збройних сил України, але є цікаві подробиці того, що за останню добу-дві летіло по прикордонних з Україною російських територіях, по тимчасово окупованих територіях. Отож, наводжу от лише хроніку цієї ночі. Ленінградська область. Цю ніч лунали вибухи, фіксувалася робота П П О в Кінгісепському районі. Заявили про знищення чотирнадцяти дронів. Далі Ростовська область, п'ять районів навідували невідомі дрони. В результаті є певні наслідки на землі. Далі по авіації аеропорт Казані тимчасово зупиняв прийом і відправ, і відправку рейсів. Псков, Ніжній Новгород теж запроваджував план ковер, але зараз уже відновив роботу. Ну і щось цікаве відбувалося в тимчасово окупованому Донецьку. Там всю ніч тривога, десь поруч літають дрони. У Джанкої російське, російські системи радіоелектронної боротьби приземлили якийсь невідомий безпілотник в центрі міста. Там уже пожежа, їдуть пожежні машини, швидка допомога і всякі інші штуки. Ну і щось цікаве відбувалося у тимчасово окупованій Макіївці та тимчасово окупованому Єнакієво. Це теж Донецька область. Всі ці речі зараз будемо аналізувати. На зв'язку з нами ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отож, я навів статистику лише сьогоднішньої ночі. Не виглядає на те, що сили, якісь невідомі, але дуже корисні сили, мають певний дефіцит з тим, що запускати по тимчасово окупованих територіях, ну і по територіях Російської Федерації. Ці речі не припиняються. Як ви бачите логіку розвитку цих подій?
Ну, ми вже звикли до того, що вже не що, щотижня, а щотижнево, щодня ми чуємо новини про те, що якісь безпілотники, ну, ви знаєте, от чому ми постійно кажемо якісь безпілотники, а не тому, а не що це наші безпілотники, навіть можна називати, які саме можуть атакувати територію тимчасово окуповану чи територію Російської Федерації. Це системний підход. Ми атакуємо, ну, от Вибираються напрямки, не просто цілі, а напрямки. Пригадайте, десь декілька тижнів тому було багато повідомлень про атаку саме на логістичні центри росіян, щоб вони не могли перекидати війська на лінію фронту, вони ж там щось розповідали про новітній якийсь наступ, ну і так далі. Потім була атака на багато інформації про атаки саме на нафтопереробні заводи. Аналізувалося, є дві цифри, я не знаю, яка, яка з них більш точна, що знищено можливості росіян в нафтопереробці, дві цифри, тринадцять відсотків можливості і двадцять п'ять відсотків можливості, враховуючи, ну, наші атаки по нафтопереробним заводам. Ну, яка цифра точна? Ну, якась, якась з них точно, то що точно. <clears throat> Зараз ідуть атаки на, на інші військові, військові об'єкти, тобто е, е, Генеральний штаб і Головне управління розвідки, ну, ми розуміємо, що ці е, дії погоджуються між собою, плануються якісь напрямки, і потім туди спрямовуються е, ті, ті наші дрони, які можуть долати відстань там сотні кілометрів і навіть, навіть тисячі кілометрів. Це системний підход, і, ну, щоночі, щоночі ми будемо це бачити, Ну, щоденно. Наша можливість виробляти дрони, ну, от ми кажемо, масштабувати виробництво, ну, де, <clears throat> ну, щонайменше, давайте так, обережно скажемо, ми можемо виготовляти щонайменше сто подібних дронів на день, щонайменше. Насправді, насправді трошки більше, але ця інформація є така не дуже публічна. А от на сто погоджуються офіційні джерела казати, що мінімум сто ми можемо виробляти. Це при тому, що росіяни виробляють десь сто п'ятдесят шахедів на день, це теж, ну, доволі велика цифра, і вони хочуть масштабувати і перейти на двісті на день. Тобто від чотирьох з половиною тисяч на місяць, які вони можуть виробляти, до шести тисяч на місяць. Ми можемо виробляти не менше трьох тисяч на місяць. Тобто, ну, не можна сказати, що це чіткий паритет, це трохи менше, але, ну, це не, не, не така велика різниця. І можливості наших дронів, ми ж знаємо, що еф пі ві один, наприклад, дрон, ну, різні дрони виробляються по ну, дуже спрощеній технології, вони робляться із фанери, як це не дивно, ну, в нього один політ у цього, у цього дрона, там не треба щось таке найскладніше робити. Фанера, чим це на фанері він може долетіти, і це найкраща система стелс. Система стелс – це те, чим покривають, ну, літаки, там, і, і ракети. Це, це певна фарба, яка, до речі, боїться дощу, так, на всяк про всяк випадок. <clears throat> Вона доволі коштовна, і вона поглинає радіо, електромагнітні хвилі, і радіолокаційна станція бачить ціль, коли електромагнітна хвиля відбивається від, від того, що летить, і тоді можна вирахувати її дальність, швидкість, ну, всі, всі, всі дані для того, щоб потім передати цілі вказівки на засоб протиповітряної оборони і цю ціль намагатися знищити. Ну, фанера не відбиває електромагнітні хвилі, тому навіть дуже добра система стелс, дуже добра там карбонова краска, яка, <clears throat> якою фарбують там Бі два, Spirit і інші там літаки, різні форми там складні роблять, щоб ну, не так добре відбувалися електромагнітні хвилі, вони, вони не дають стовідсоткову гарантію того, що електромагнітна хвиля не відіб'ється. Тобто частина все ж таки відбувається, і радіолокаційна станція, ну, оператор може, може побачити. Так, вона виглядає як дуже маленька ціль, але все одно вона якось фіксується. Ну, якщо там є висока, ну, гарні, якщо більш-менш новітні станції радіолокаційне, велике розрішення російською мовою, то можуть побачити навіть самоліт, невидимку, як кажуть, а ще з фанери, ще з пінопласту, ну, він просто не відбиває електромагнітні хвилі, то його взагалі неможливо побачити. Так, звісно, є двигун, щось там фіксується, але ну, от, зроблено з фанери, він приблизно, наші дрони, от F P V один, по оцінкам десь в три-чотири рази дешевше, ніж, там навіть до, до п'яти разів. Є, є така інформація, дешевше, ніж російські, ну, шахеди, які виробляються. Тому ми давайте пам'ятати, що ми виробляємо щонайменше сто дронів на день.
Власне, навіть про економічний ефект можна поговорити, тому що це цікава історія. Напередодні я прочитав один із аналізів, да, того, як можна фінансово порівняти витрати, як пишуть тут, інвестиції у діпстрайки і, відповідно, наслідки цих самих діпстрайків. Так от, про витрати України. Середня вартість одного дрона далекої дії, це лютий, це бобер, може складати від п'ятдесяти до двохсот тисяч доларів. Середня вартість однієї атаки до десятка дронів, ну, максимум два мільйони доларів. Але загалом збитки для Росії, прямі витрати, це вже збитки по кожному об'єкту. <clears throat> Прямі втрати від одного до півтора долари на кожен об'єкт нафто, нафтогазової інфраструктури, мультиплікаційний ефект не менше десяти чи двадцяти мільярдів, ну і вплив на експорт, вплив на В В П Росії. До речі, <clears throat> Усть-Луга, термінал, оцей газоконденсатний, який уразили двадцять четвертого числа, тобто два дні тому, там же газопереробку зупинили, і зараз вони будуть експортувати, власне, сам газовий конденсат, а не продукти його переробки. Ну, тобто, по суті, те, що вони відправ-, відвантажуватимуть, приносити їм, приноситиме їм в, вдвічі менше прибутку. Тобто їхні втрати, якщо там ще на вчора вважалося, що це приблизно дванадцять мільйонів доларів на добу, тепер, значить, чітко зафіксовано, що витрати тільки по Усть-Лузі, по цьому новотековському газовому терміналу сім мільйонів доларів на день. Отака математика війни, вона теж працює з вашої точки зору?
Ну, вона, вона, вона обов'язково працює, тому що, ну, нам, ну, ми ж чули, ми, ми, ми от, аналізуючи інформацію, ми чули від наших західних партнерів, від різних аналітиків, різних там видань поважних, що Війна для Росії стає настільки виснажливою, що там починаються, ну, вже проблеми всередині Російської Федерації, виключно економічні. Там черги вже на автозаправочні, на А З С і інші там питання. Ну, тому якщо ми витрачаємо, ну, разів десять менше, ну, грошей на зброю, яка задає в десять разів більше шкоди, шкоди ворогу, ну, звісно, це, ну, рано чи пізно це призведе до, ну, до, до таких наслідків, що, ну, буде просто неможливо росіянам вести війну. Вони і так виснажені економічно. Ну, аналізували ж ситуацію на, на російському В П К, в російській економіці, наскільки вони при такій війні, як вони зараз ведуть, чи зможуть вони робити щось схоже на якісь наступальні дії, якщо вона не закінчиться дипломатичним шляхом, скажімо так, в двадцять шостому році, як це було в двадцять п'ятому, двадцять четвертому. Ні, однозначно аналіз, що висновок, що на двадцять шостий рік в них таких можливостей, таких витрат на наступальні дії, це великі витрати, але в них вже фінансових можливостей, економічних можливостей на це не буде. Тому це впливає. Просто, ну, це не можна одразу побачити, але от поступ, щоденні такі дії, ну, вони призводять.
Їх треба просто нарощувати. Ще одна історія, були критичні якраз е, критичні зауваження про те, що, ну, шановні, дефіцит бензинів справда, справді є у багатьох російських регіонах. Причому це, значить, як Далекий Схід, Сибір, Камчатка, оці всі Курильські острови, ну, все, що за Уралом, бо там менше, власне, нафтопереробних заводів, але також на тимчасово окупованих територіях дуже великі проблеми з паливом, в тому числі в тимчасово окупованому Криму, але там зазначають, що по дизелю немає такого великого дефіциту, а армія їздить на дизелі. Тобто не треба зараз, ну там, я не знаю, зачаровуватися, що от просто там післязавтра вся російська військова логістика зупиниться. Ні, не зупиниться, бо з соляркою менше проблем у росіян, ніж з бензинами. Тим не менше, ще одна така критика була, коли показали вже і випробування, і пуски, і, відповідно, оцей нібито завод, на якому складають ракету «Фламінго». Що про неї пише військовий оглядач Кирило Данильченко? Мені цікаво на вас перевірити його логіку. Тобто тут застосовано максимально дешеве рішення, інерційна система наведення виводить в район цілі, а джі пі ес кладе у двадцятиметрове коло. Тонна боєголовки, двадцять метрів коло, ну точно щось працює. Чи можна її придушити РЕБ? По-перше, РЕБ є не скрізь, а по-друге, ті самі французькі хамери якось влучають на лінії бойового зіткнення, причому доволі точно. Далекі дрони, наприклад, регулярно долітають до аеродромів ядерної триади. Думаю, що РЕБ там є, пише Кирило Данильченко, а от точності вистачає, щоб встромити осколкову частину біля літака.
Тобто, по суті, навіть якщо прокладати, ну, там, три тисячі кілометрів заявлена дальність, якщо прокладати маршрут так, щоб обходити райони насичені протиповітряною обороною, йти на ешелонах, ну, типу, п'ять тисяч метрів висоти, куди не дістане, перенос, не достануть переносні зенітно-ракетні системи Пе Зе Ер Ка, відповідно, це убезпечить від такої штуки. Ну і, по суті, оці розповіді про те, що та, кому вона потрібна, на що ця фламінго, якісь там деталі нібито засвітили. Він пише, що засвітили рівно те, що хотіли засвітити, а от централізовано його, централізованого якогось заводу, де це все виробляється, насправді може просто не існувати. Компоненти виробляються десь в прихованих місцях і збираються уже, ну, ледь не на точці пуску. Як вам така логіка, чи погоджуєтеся ви з нею?
Ну, майже на сто відсотків. Тому що, по-перше, ну, якийсь завод, на кшталт південно-будівельного, Ю Ем Зе, як його всі звикли називати, то такого, ну, навряд чи ракета, така ракета, як «Фламінго», збирається на якомусь окремому заводі. Звісно, вона складається з різних компонентів, це двигун, і впевнений, їх окремо роблять, на, на окремих, може, на декількох підприємствах. Ну, це сам корпус, його можна зготовляти де завгодно по великому рахунку. Ну і найбільш така складна річ – це головка самонаведення. Я, я не впевнений, що вона виробляється безпосередньо на території України. Це може бути наша сусідня країна. Ми ж знаємо, що багато підприємств. Ну от нещодавно була інформація, що буде вироблятися певні далекобійні зброї в Литві. Тобто там можуть вироблятися, ну, принаймні, частина компонентів ракети. А збиратися вона може дійсно вже десь в різних містах збиратися, такі можуть бути цехи, скажімо, де вона збирається вже безпосередньо перед пуском. Ну, цілком можливо, що під час війни саме так і робиться, а не на одному заводі. Ну, на одному заводі зручніше, ми розуміємо. Там простіше, можна все, там обладнання певне, технологічне, а під час війни це може бути, може робити так, як каже от ця людина, яку ви цитували. А з приводу того, що е, чи можна загасити ребами, чи не можна загасити ребами, ну давайте, РЕБ – це засоби радіоелектронної боротьби. З чим вони борються? Вони борються з зовнішнім керуванням, е, ну, будь-чого, ракети, дрона. Тобто, коли він летить по джі пі ес-навігації, чи там по, ну, керується, скажімо так, підкеровується якимось в будь-який спосіб, але ззовні. От цей зовнішній сигнал можна, можна заглушити. Чому літають дрони на оптоволокні? Тому що е, неможливо е, перехопити, ну, якось вплинути на сигнал, який йде по оптоволокну. Так само неможливо заглушити сигнал, якого нема. Тобто він же сказав, що якщо воно летить по, по навігаційній системі, ну, у нас так По інерційній системі. Ну, що таке інерційна система наведення? Це, ну, таке слово. Це означає, що, що вона летить по заздалегідь прописаній програмі. Тобто, от заклали маршрут польоту, вона летить по, скажімо, простіше, флешка всередині, ну, умовно кажучи, флешки нема, але от флешка з програмою вставлена, і на, на неї вплинути ніякий РЕБ не, не здатний. Ну, яким чином? Це не РЕБ, ще раз, РЕБ глушить сигнал, який, чи псує сигнал, який йде ззовні. Він може перехопити, ну, і так далі. Там на тій самій хвилі послати свій сигнал, там, ну, ну, просто як глушилки працювали, ще як і глушили радіостанції, ще в Радянському Союзі, тільки це не радіо глушить, а глушить е, сигнал. Якщо не летить, скажімо, в режимі радіомовчання, ну це не зовсім правильно, там не радіо і не мовчання, але от по внутрішньому, от це називається інерційна система наведення, то ніякий РЕБ не, не, не здатний вплинути. А те, що на підльоті вже е, вмикається система е, джі пі ар ес, е, система наведення, більш точного наведення, вона сама долетить, але поки вона летить, там, ну, вітер, велика відстань, там, перепад тиску, перепад температури, вона може відхилитися від курсу. Ну, суттєво там є системи гіроскопів, які знов таки повертають на, на ту лінію, по якій вона могла рухатись, на, на ту програму, але все одно вона може бути не такою точною, як, як хотілося б. Імовірне кругове відхилення може бути більше двадцяти метрів. І коли вмикається РЕБ, вмикається система до наведення, скажімо так, безпосередньо перед потраплянням в ціль, ну, теоретично її можна заглушити, практично, ну, може, якусь ракету заглушить, якусь не заглушить. Ми ж розуміємо, що сто відсотків ракет не долітає до цілі. Є певний коефіцієнт втрат, і ми цей коефіцієнт враховуємо. Тому, ну, якусь вони перехоплять, але так, щоб казати, що її можна постійно пере-, просто <clears throat> захистити від неї на сто відсотків, ні. Якщо навіть третина ракет е, прилетить, із, ну, із десяти три, якщо прилетить, які ми запускаємо, це буде той результат, який ми очікуємо.
Ну так, тим більше тона бойової частини – це доволі серйозно. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші... Хоча ні, хотів ще наприкінці спитати цікаву історію. Defense Express пише про Defense Express пише, пише про чергові обмеження, які накладають американці на використання їхньої техніки. Тобто у Україні ще залишається якась частина ракет «Атакамс». Це балістичні ракети, максимальна дальність, там ми пам'ятаємо, до трьохсот кілометрів. Зараз схвалили передачу понад трьох тисяч ракет, не пам'ятаю вже, яка там їхня абревіатура, їхня назва, але там більша дальність до чотирьохсот сімдесяти кілометрів, але, виявляється, тут є додаткове рішення Пентагону, що Україна буде запитувати, а куди можна запускати, точніше не так, чи можна по цій цілі на території Російської Федерації завдавати удару, чи не можна саме по цій цілі. Чи правильно я розумію, що саме українські дрони, ну і потенційно українські ракети, це те, що буде робити нас трошечки більш незалежними від оцих американських нових вводних, як ви це бачите?
Ну, вочевидь, ми, ми не маємо, ну є певні правила, <clears throat> що може робити країна, яка потерпає від агресії, які об'єкти вона має атакувати, простіше кажучи, всі об'єкти, крім цивільних. Військові, військово-промислові, командні пункти. Ну, тобто ми, ми на це маємо право, законне право, це прописано в Статуті Організації Об'єднаних Націй. Американці можуть ставити нам умову, що в зброю, яку вони передають, ну, вона має використовуватися так, як вони вважають, як, як вони вважають. Ну, це, по великому рахунку, вони ставлять себе вище, ніж міжнародне право. Ну, якщо такі умови, ну, Бог з ним, ми можемо з цим, з цим погоджуватися. На нашу власну зброю, пробачте, ми не збираємося нікого запитувати, що нам робити, якщо ми знаходимося в межах юридичного права, юриди, ну, в межах закону, ми нічого не порушуємо, то, ну, знаєте, як переходити на зелене світло вулицю. От є зелене світло, ви маєте право переходити. Вам ще треба когось запитати, а можна перейти мені на зелене? Ну, це приблизно те саме. Тому американці з їхніми обмеженнями, ну, це політична складова, вони так хочуть якимось чином, щоб це повпливало на їхні спроби домовини, ну, на їхні перемовини з Російською Федерацією, на спроби там укласти мир. Ну, вони в дуже дивний спосіб інколи намагаються укласти мир. Ну, то таке, така, така адміністрація сьогоднішня, так вона працює. Але ще раз, на їхню зброю так, вони можуть, ну, пропонувати нам е, погоджувати кожен постріл, але на, на власну зброю, ну, вибачте, ми не збираємося нікого.
Тут уже ніхто погоджувати не буде. Отепер точно маю закінчувати. Дуже дякую за те, що підключились до ефіру. На зв'язку з нами був, нагадаю, ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман. Ну і наприкінці цього блоку звертаюся до нашої розумної аудиторії. Слухачі та глядачі Радіо ен ве разом із фондом «Повернись живим» збирають мільйон сто тисяч гривень на придбання сто двадцятого міномету для Сил оборони України. Це потужна піхотна зброя, незамінна і ефективна в руках наших захисників і захисниць. Саме таке озброєння фонд «Повернись живим» уже передавав для підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони. Тож долучаймося. Посилання на банку ви знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Радіо ен ве. Шановні, коротка пауза, новини і продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.